Як можна зіпсувати собі форму губ? І це стосується не тільки татуажу, а й коли жінки малюють собі просто помадою. Кілька важливих моментів, які не можна і не потрібно робити, коли ви промальовуєте. По-перше, не виходимо за свій природний контур, кантик, от за цю свою горбіночку, більше ніж на один міліметр. Повірте, це видно, особливо зблизька, як дитина заїхала помадою за лінію. По-друге, не заводьте помаду аж до самих куточків, краєшків. В кращому випадку це виглядає штучно, як отвір весь промальований як джокер, грім. В гіршому випадку розтягує рот і навіть опускає візуально ці куточки, особливо у кого є тут ямочка або мімічні зморшки. По-третє, не робіть нижню губу квадратною, от з неї шухляду роблять оці точки, не опускайте їх, краще легенько їх зрізати, плавний переход зробити. Четверте, не округляйте сильно боковинки верхньої губи. Вона не виходить більш пухлішою, вона виходить ніби як незадоволена така. Тому плавно, плавно не зрізаємо, але скру-, не скруглюємо занадто. І останнє, не робіть занадто глибокий, занадто виразний бант. Це виглядає вульгарно і штучно. Ну і в іншу крайність не йдемо занадто рівний, як качечка, деколи клієнти просять і таке. Тобто завжди потрібна якась золота серединка.